Президент Сполучених Штатів здійснив історичний візит в історичний момент під час повномасштабного російського вторгнення. Так, але найважливіше навіть не те, що він прилетів на східний фланг НАТО, навіть не те, що він приїхав до Києва, хоча це також викликає величезну повагу, але він провів надзвичайно важливі координаційні зустрічі. Зокрема, це стосується всього східного флангу НАТО. Так, і розуміємо, що є певні, напевно, додаткові речі, які не потрапили в офіційні протоколи.
Well, in terms of the visit to,
Що стосується візиту до Києва, то, як сказав президент Зеленський, це, мабуть, найбільш значущий візит будь-якого американського посадовця до України, і я з цим погоджуюсь.
as President Zelensky said, it's probably the most significant visit of any ever to Ukraine, and I very much agree.
Це тому, що Байден, як лідер трансатлантичної сім'ї, на відміну від інших європейських лідерів, ще не був у Києві.
And that's because other European leaders have never been at Kiev, but President Biden and as the leader of the transatlantic family, really needed to go there to show
Він повинен був поїхати туди, щоб продемонструвати свою мужність і, звичайно, протистояти заявам Москви, що Байден уже старий, кволий, відірваний від народу і тому не може бути глобальним лідером.
and to counter, of course, the claims by Moscow that Biden is
Але найголовніше для України, звичайно, те, що президент США вперше в американській історії зміг відвідати зону бойових дій, яка не підконтрольна американським військовим, показавши, що він готовий йти на такий ризик та продемонструвавши свою сильну підтримку Україні, яка постійно зростає.
frail, out of able, but this for the first time in American history, a war zone without any U.S. presence on the ground, and to show that he is willing
Тож візит президента Байдена до Києва був надзвичайно важливим політичним символом.
his strong support for Ukraine.
Коли мова йде про зустріч Бухарестської дев'ятки, тобто 9 передових держав НАТО, найближчих до України, я вважаю, що це також надзвичайно важливий стратегічний символ єдності НАТО.
So it was an important political symbol that now, when it comes to the meeting of the Bucharest Nine, so the nine frontline states near
І ці країни в цілому історично були найбільш стурбовані і найбільш обізнані щодо агресивних претензій президента Путіна на Україну і загрози, яку він становить для території НАТО.
that interpreted as also powerful of NATO, and they're also countries that
Це також країни, які були окуповані Росією за часів Радянського Союзу.
so needed to reassure countries
Тому їх потрібно заспокоїти. Ці країни повинні розуміти, що лідер НАТО враховує їхні занепокоєння.
is taking their concern, holding into account, even if in some other parts of NATO, support for Ukraine
І навіть якщо в деяких інших частинах НАТО підтримка України може дещо змінюватись, але залишатися сильною, то важливо показати і їм, що, як сказав Байден, всі країни НАТО об'єдналися, щоб стримувати Росію від будь-якої агресії проти території НАТО.
strong important to show those countries that as far as Biden is concerned, all together to deter Russia from any
І останнє, чому обидва візити президента Байдена були такими важливими.
both by
Річ у тім, що ультраправі, найбільш екстремістська частина республіканської партії у Вашингтоні, яку ми вже обговорювали раніше, припускають, що, можливо, США повинні зменшити свою допомогу Україні.
because the Republican far right, so the most extreme in Washington, suggesting that maybe the U.S. should reduce President Donald Trump is reelected.
І якщо Дональда Трампа буде переобрано президентом, я дуже переймаюся, якою буде підтримка з боку США за таких обставин.
I am very much worried about how much support the U.S. would continue.
Але до цих виборів ще далеко, і я б не став зараз прогнозувати, що президент Трамп переможе.
We're a long way from an election. President Trump is Going to win.
Пане амбасадоре, що міг привезти президент Сполучених Штатів до Києва? Ми розуміємо, це важливо, це історично і це величезний ризик для президента Джозефа Байдена. Але він пішов на цей ризик. І, відповідно, це означає, що або якийсь історичний момент ми маємо, тобто йдеться, можливо, про великі якісь геополітичні торги з Російською Федерацією, можливо, з Китаєм і так далі. Тобто президент Сполучених Штатів заманіфестував собою, приїхавши у Київ, що тут західний світ. З одного боку, з другого боку, ну ми розуміємо, що можна було би це якось відкласти. Він міг приїхати, не знаю, на Закарпаття чи до Львова. Ні, він приїхав в Київ. І найцікавіший момент – Кремль не зробив військової провокації. І отут от я вас хотів би розпитати, дорогий пане амбасадоре, на вашу думку, чому Кремль не пішов на ракетний обстріл Києва? І яка би могла бути відповідь з боку Сполучених Штатів?
The Biden administration warned or alerted Russia that President Biden was traveling.
Адміністрація Байдена попередила чи застерегла Росію про те, що президент Байден збирається відвідати Київ.
So the White House alerted the Kremlin.
Білий дім попередив Кремль заздалегідь, що чітко свідчить про відповідальну поведінку Вашингтону.
And so I think then there was a historical record then, clearly, that Washington behaved responsibly then.
Якби Москва, у свою чергу, здійснила повітряні нальоти або ракетні удари по Києву в той час, коли там перебував Байден, вона б зазнала величезного удару з точки зору міжнародної громадської думки і, можливо, навіть всередині Росії, оскільки існує міжнародне політичне і юридичне розуміння того, що країни не намагаються вбивати глав держав.
And if Moscow had in turn conducted air raids and missile strikes on Kyiv at the time that Biden was there, then Moscow would have suffered a tremendous blow in terms of international public opinion, and maybe even in Russia as well, because for better or for worse, right, there is an international political and legalistic, it's managed
Незважаючи на те, що Росія грубо порушила міжнародне право, вторгнувшись в Україну, вона намагається управляти міжнародними відносинами з громадськістю і, відверто кажучи, у них добре виходить.
battle, and frankly, is doing a good job doing it outside of Europe and the United States and Australia and New Zealand.
Адже за межами Європи, США, Японії, Австралії, Нової Зеландії та інших країн майже 2/3 світу симпатизують Росії.
In two-thirds of the world, there's sympathy for Russia. And so I think the Kremlin was lose such sympathy invasion far if it were then to do something as sending missiles after being warned toward President Biden.
Кремль добре зрозумів, що втратить цю прихильність, якщо зробить щось настільки нерозважливе, як запуск ракет, після того, як їх попередили про візит Байдена.
Але з другого боку, Путін не дав якоїсь чіткої, зрозумілої, жорсткої відповіді. Так, всі чекали, що Путін дуже жорстко почне, ну, принаймні в риторичному плані, намагатись реалізувати свої імперські фантазії чи амбіції. Єдине, що він зробив з такого важливого, це заморозив чи призупинив дію договору про стратегічні наступальні озброєння.
So it's important to
Важливо зосередитись саме на ваших словах.
on your words, Mr. Borkowski. He chose to freeze strategic arms freeze its implementation, but not to leave it, not to abrogate that treaty.
Путін вирішив заморозити, призупинити виконання договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, але не вийти з нього і не скасувати цей договір.
So I think what Putin is doing is sending a signal to the United States that the entire framework of arms control that's been in place since the 1970s, the Anti-Ballistic Missile Treaty in 1972, which the U.S., by the way, left, of course, in 2002.
Я думаю, що Путін посилає сигнал Сполученим Штатам, що вся система контролю над озброєннями, яка існувала з 1970-х років, починаючи з договору про протиракетну оборону 1972 року, з якого США, до речі, вийшли у 2002 році, вже не діє.
But this entire framework And I think he wants to use That to generate fear, especially that the United States is behaving in a dangerous way that could lead to some sort of nuclear confrontation, not only between the U.S.
Він хоче посіяти страх, особливо в Європі, що США поводяться небезпечно, що може призвести до ядерної конфронтації не тільки між США і Росією, але й між Європою і Росією.
and Russia, but between Europe and Russia.
Тому Путін використовує цю загрозу, намагаючись підірвати єдність трансатлантичної спільноти в підтримці України.
So Putin is using that threat to undermine, try to undermine the unity of the transatlantic community, trying to
Однак, як я вже казав, він не зазначив, що Росія вийшла з угоди, адже в такому випадку він працював би проти своєї мети – вбити клин між Європою і США.
Europe and the United States. In reality, however, the practical impact of this move is small, because since the COVID pandemic began, there haven't really been any inspections allowed by Russia as are supposed to be able to conduct.
Насправді, однак, практичний вплив цього кроку невеликий, оскільки з початку пандемії коронавірусу Росія не дозволила жодної інспекції, які передбачалися раніше.
So several times a year, each side, Russia and the United States, under the treaty, are allowed to provide
А саме, кілька разів на рік кожна сторона, і Росія, і США, згідно з договором, мають право надати повідомлення про те, що в найближчий період здійснять візит для спостереження за тим, чи дотримується інша сторона договору, чи ні.
notification that in a short amount of time, it will conduct a trip and a visit to observe whether or not the other side is adhering to the treaty. Russia hasn't allowed that since the COVID pandemic began, and then as the pandemic wound down, when Russia invaded Ukraine, then it was really not for that sort of political cooperation.
Росія не дозволяла цього з початку пандемії, а потім, коли пандемія пішла на спад, коли Росія вторглася в Україну, продовження такого роду політичного співробітництва стало недоцільним.
So this is another symbolic gesture aimed to sow fear, and there's no reason, why the strategic stability is undermined in any way by Russia its implementation of the treaty, which it is already practically.
Це ще один символічний жест, спрямований на те, щоб посіяти страх. І немає жодних причин, чому стратегічна стабільність буде якимось чином підірвана, якщо Росія заморозить виконання договору.
Ну, в будь-якому разі, пане амбасадоре, я не бачу, щоб ви виглядали перестрашеним. Я не бачу, щоб Сполучені Штати надто сильно злякалися цього надзвичайно недипломатичного і небезпечного російського кроку. Тобто, наскільки я розумію, Сполучені Штати не здивовані і в разі чогось були би готові дати адекватну відповідь.
Under the treaty, each side is
За договором кожна сторона може зберігати 1550 ядерних боєголовок.
1,550 nuclear warheads. Russia maintained that full number, and the United States 1,410 nuclear warheads.
Росія зберегла цю кількість, тоді як Сполучені Штати мають у своєму розпорядженні 1420 ядерних боєголовок.
So that's plenty of weapons to deter by the United States using nuclear weapons.
Тож цього достатньо, щоб стримати будь-який напад Росії на США із застосуванням ядерної зброї.
The question of whether Russia will use tactical battlefield
Питання в тому, чи застосує Росія тактичну ядерну зброю в Україні, це зовсім інше питання. І воно повністю залежить від того, чи прийде президент Путін до висновку, що, відверто кажучи, він сам зіткнеться з екзистенційною загрозою, якщо Україна переможе російську армію на полі бою.
is a totally different question. And I think it depends entirely to reaching the determination that, frankly, he himself faces threat as Ukraine defeats the Russian military on the battlefield.